Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Відразу прошу вас зайти в інтернет-магазин Dacha TV. В описі залишу ссылочку, подивитись. Ну що, друзі, сьогодні працюємо в приміщенні для бджільництва. Що будемо робити, зараз все побачите. Раніше, що ми робили? Кожен бджоляр взимку натягує проволоку. Раніше ми що сверлили і вручну протягували проволочку. Зараз ми купили ось таку штуку, планшет такий. Ну і покажу і розкажу, як це ми робимо. Так, поїхали. Приміщення бачили, багато рамок у нас. На новий сезон ми готуємо нові рамочки. Так, поїхали. Протягуємо проволочку. Бачите, так? Протягуємо. Не дуже мені подобається цей планшет. Зараз розповім, ну, покажу, ви все побачите. Так. Протягуємо. Треба освітлення нам зробити тут. Краще освітлення. Краще освітлення зробити. Так, це для зажиму. Стягуємо рамочки і погнали. Так, далі. Ну і дирочки у нас ще не співпадають. Не співпадають у нас дирочки. Потрібно якось розмітити, щоб все було чітко. Так, ну бачите, тягнеться, але тяжко. Відразу скажу, колись я робив проволоку на 3. Ну, не годиться. Колись підняв, бджоли принесли дуже багато меду. Підняв, і вощина з медом провалилась. Провалилась. Бачите, да? Тяжкувато тягнеться, але тягнеться. Так. Вже не тягнеться. Вже не тягнеться. Допомагати потрібно. Допомагати. Освітлення потрібне. Освітлення потрібне 100%. Так. Поїхали. Так, тут ми скручуємо. Ну, можна як. Натягнув проволочку, степлер в іншу сторону ще раз і все. Я отак закручую. Так. Що робимо? Давайте попустимо поки що. Так. Протягнули, да? Знімаємо раз. Знімаємо раз. Знімаємо два.
Три. Дуже погано, дуже погано. Буду мітити планшетом. Якусь заготовочку зроблю. Дирки, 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 дирки. Дирки не там, де потрібно. Заважа мені зараз. І там, і там заважа. Так, так ми нічого не натягнемо. Так ми нічого не натягнемо. Так. Стягнемо ще раз. Поїхали. Раз, два, три. Підтянемо. Підтянемо. Натянемо. Кусачки. Кусачечка наші. Так, кусачечки і закручуємо також. Бачите, да? Нам потрібно спочатку відпускаємо, і воно відтягується. І нормально. Можна і краще натягнути. Що потрібно зробити? Зараз поміряємо, щоб не заважало ця штука і ця штука. Трохи вище піднімемо одну дирочку, трохи вище іншу. І на 4 розмітимо, щоб під наш цей апарат. Ну, все ви побачили, да? Не знаю, не дуже я оцінив цю штуку. Крутяться дуже погано ці натяжники. Тут зажима погано в проволоку відразу. Ну, не дуже мені подобається. Щось удосконалювати потрібно. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Покажу, як я вощиню сварочним зварювальним апаратом. Все, друзі, до зустрічі. Працюємо.